Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році тренд з штучним інтелектом все набирає оборотів. І як це можна використовувати для того, щоб пробувати трейдити за допомогою штучного інтелекту? Кожен з вас, хто цікавився трейдингом, напевно, що в Тіктоці вам вибивав такий хлопець, де він заходить в угоду, лягає спати, просинається, а в нього там плюс п'ять, плюс десять, плюс п'ятнадцять тисяч доларів. Перейшовши на його сторінку, побачив, що є такий сайт, де за допомогою штучного інтелекту видає сигнали на ф'ючерсні угоди. Я, власне, не фанат ось цих трейдботів, ф'ючерсних грідботів на біржах різноманітних і тому подібне. Але так як ця ніша зараз набуває все більше популярності, вирішив записати ось такий експеримент, скажімо так, де я заходжу в угоди за допомогою ось цього інструменту, який видає ф'ючерсні угоди. Якщо такий відеоексперимент вам сподобається і ви хочете, щоб я надалі, наприклад, записав, де я розганяю депозит за допомогою ось цього е, сайту, за допомогою ось цього інструменту, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо відео, наприклад, набере, давайте е, триста вподобайок, я запишу експеримент, де буду розганяти, наприклад, депозит зі ста доларів чи, наприклад, з десяти доларів до ста чи до тисячі доларів. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, насамперед я переходжу на сайт та реєструюся. Реєстрація тут простенька, логін та пароль, зареєструвалися, все, я вже на даному сайті і можу користуватись даним функціоналом. В принципі, там нічого зайвого немає, просто є одна головна функція, де, власне, аналізує ту чи іншу пару, коли ми уводимо. Для того, щоб користуватись даним сайтом, потрібно купити тарифний план. Так, тут потрібно заплатити, в принципі, місячний план недорогий, тож для експерименту, власне, я переходжу та оплачую місячний план. Він коштує дев'ятнадцять доларів, вибираєте тарифний план, далі просто копіюємо адрес T R C, B E P двадцять або E R C, тобто мережа ефіру. Скопіювали, я перейшов на біржу, вставив цей адрес, який я копіював, надіслав туди дев'ятнадцять доларів. Після того просто вставив ай ді транзакції в відповідне поле і натиснув, що я оплатив. Все, буквально там за дві-три хвилинки мені надали вже доступ до користування даного сайту. І тут починається вже найцікавіше. Я одразу скажу, я не дуже вірю в те, що в мене щось з цього вийде, але для експерименту, в принципі, я хочу вам показати, що зараз таке штучний інтелект і чи можна взагалі за допомогою нього заробляти. У мене є просто відповідне поле, де я маю ввести валютну пару і далі вже слідувати відповідно того чи іншого сигналу. Отже, я маю свій телефон, зареєстрований на даному сайті, купив тариф і просто далі переходжу. Зараз, до речі, давайте я посунусь тут, тут буде відображатися мій запис екрану, як я все це роблю. Для цього просто у відповідному полі, де нам потрібно ввести пару, я вписую Dogecoin ю ес ді ти.
Далі внизу нам потрібно вибрати таймфрейм. Тут є година, чотири години, п'ятнадцять хвилин і один день. Я залишив одну годину. Я до кінця не зрозумів, як це працює. Тобто, якщо я вибираю в даному полі одну годину, то це таке відчуття, що на довготриваліший термін ми заходимо в угоду. Якщо на п'ятнадцять хвилину, якщо я вибираю на п'ятнадцять хвилин, тобто в угоді потрібно сидіти п'ятнадцять хвилин чи до п'ятнадцяти хвилин. Ну, я, в принципі, до кінця не розібрався. І далі тут є вкладка ризик, low, medium і high. Тобто низький, середній чи великий. Ну, я, в принципі, вибрав середній і натискаю аналізувати. Бачимо, що мені показує, що зараз потрібно заходити по Dogecoin в шорт. Я переходжу на біржу, далі до пари Dogecoin ю ес ді ти і заходжу в шорт. Насамперед, перша угода, вона відкрита і вона буде відображатися тут. Я її прискорю для того, щоб не затримувати ваш час. І як бачимо, ціна зразу пішла в протилежну сторону, і в мене вже на балансі там висвічується мінус десять, мінус двадцять доларів. І в принципі я вже собі думаю, що до сраки ось ці всі штучні трейдинг-платформи, які допомагають трейдити мені. Ось, але, але, як ви бачите, я знову ж таки я мав би прискорити, що в принципі через пару там хвилин знову ж таки ціна повертається назад, і мені, мені першу угоду виходить закрити в плюс там п'ятдесят доларів, що в принципі непогано. До речі, я собі думаю, ну напевно повезло, адже в принципі я також би не заходив тут в шорт. Я б думав, що зараз ціна має знову ж таки відростати і йти в лонг. Але бачимо, що поки що все працює. Давайте подивимося, що буде далі. А також хотів зауважити, що в принципі я заходив, вибирав одногодинний таймфрейм, і я побачив, що там висвітило п'ятдесят доларів, профіт п'ятдесят доларів, я закрив. А ціна знову ж таки почала далі падати. Якщо б я потримав там, наприклад, хоча б ще десять, двадцять, п'ятнадцять хвилин е, приблизно, то профіт мій би склав сто п'ятдесят — двісті доларів. Я закрився занадто швидко, е, але маємо, що маємо. Отже, наступний день я знову ж таки беру свій телефон і буду пробувати за допомогою штучного інтелекту трейдити на фьючерсах. Для цього я знову ж таки переходжу на дану платформу, вводжу Dogecoin ю ес ді ти, нічого не буду придумувати. Таймфрейм цього разу я виберу п'ятнадцять хвилин, так як перейшовши на пару Dogecoin ю ес ді ти, бачу, що там дуже сильна волатильність. Там були вийшли якісь новини і, в принципі, ось так скакало. Тому все-таки, думаю, ризикну і виберу п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, а ось ризик я залишив середній і натискаю аналіз. Бачимо, знову ж таки, має це все тут дублюватись. Мені показує, що треба заходити в лонг, і відсоток тут якийсь збоку сімдесят п'ять. Бачимо, тут є всякий індикатор, E M A, R S I і тому подібне. Є тут рекомендований стоп-лосс і також take profit в три лінії. І внизу одразу розписується теханаліз, чому, власне, потрібно заходити в лонг. Переходимо на біржу, вибираємо Dogecoin ю ес ді ти і заходимо в лонг. Бачимо, власне, тут ось цю волатильність, свічка, яка показує то плюс, то мінус. Нічого не придумуємо, заходимо в лонг і бачимо, що зараз в мене показує мінус, то плюс, то мінус.
Ну, в принципі, в угоді я не збираюсь довго сидіти. Зараз бачимо, що вже малює плюс один і сім відсотка прибутку. Переходжу в ордер і бачимо тридцять вісім, двадцять дев'ять, плюс двадцять дев'ять, що вже непогано, двадцять, двадцять вісім. Ну, ще почекаю, думаю, що зараз ще трошки почекаю. Ціна майже вже вернулася до моєї точки входу. Плюс тридцять, плюс, плюс сорок три, і я закриваю дану угоду. Це, це ви бачите на екрані. Чергова угода, плюс сорок три долари, що в принципі знову ж таки непогано. І вже мені вийшло заробити на другий день майже сто доларів, скажімо так, нічого не роблячи, де за мене проаналізувала дана платформа за допомогою штучного інтелекту, дає мені сигнали. Ну, окей. Також мені сподобалось те, що я завжди маю цей сайт, чи як його штучний інтелект, коли він все це аналізує, він завжди знаходиться зі мною в моєму телефоні. Я в будь-який момент зайшов, я в будь-який момент зайшов на цей сайт. Я в будь-який момент зайшов на цей сайт, ввів пару, він мені все це проаналізував, я зайшов в лонг чи в шорт і, е, в принципі, далі ви бачите, що з цим відбувається. Але на даний момент я тестую, скажімо так, цю тему. Ну, як тестую? Для мене це більше як експеримент і е, тема для відео, для того, щоб, ну, можливо, набрало більше переглядів. Тож, знову ж таки, я зараз беру свій телефон, е, зараз ви десь будете бачити тут, або на головний екран виведу, і ви будете бачити, що я, знову ж таки, переходжу просто на даний сайт, вводжу пару, вибираю риск менеджмент, скажімо так, і також вибираю таймфрейм. Далі я переходжу на біржу, відкриваю угоду, і знову ж таки, щоб багато не говорити, не розказувати, зараз я прискорю, і ви будете бачити, що з цією угодою сталося. Якщо говорити про даний інструмент, всі угоди, які я заходив, приблизно вісімдесят п'ять-вісімдесят відсотків плюсові. Чи мені так попало просто, чи мені просто так везе, чи тільки я так заходжу, не знаю. В принципі, можете протестувати. Але на даний момент можу сказати те, що поки що виходить заробляти. Давайте так, щоб я зараз вам кожну угоду прям не показував, тому що це займе дуже багато часу, і я думаю, що скучно вам буде дивитися. Зараз ви десь отут побачите, скільки я угод закрив. І дякувати Богу, в принципі, так, е, треба було деколи чекати, там було деколи і мінус десять, і мінус двадцять доларів, мінус тридцять, в принципі. Але перечекавши ось цей мінус, в принципі, все йшло, все йшло правильно по даному сигналу цього е, сайту, власне. І загалом мені за чотири чи п'ять днів даного експерименту я заходив там максимум дві-три угоди в день, більше не заходив, тому що, блін, це також важко, також потрібно за цим всім слідкувати. Але знову ж таки скажу, насамперед, Єдиним, чим я тут користувався, це е, з цим сигналом е, лонг чи шорт. Стоп я виставляв свій, тому що я не хотів виставляти такий, так як мені там давали, тому що він там був більше п'ятнадцять-двадцять відсотків, і я не хотів, в принципі, ці всі гроші втрачати. Я ставив собі там мінімальний п'ять-десять відсотків, і мені цього ставало. Це те, що я був готовий втратити заради цього експерименту. Ну і також take profit я виставляв свій, тобто я закривав, в принципі, по ринку, тому що бачив непоганий прибуток, там п'ятдесят-шістдесят доларів, і я закривав. Мені цього було достатньо для того, щоб потім показати, що ось щось з цього вийшло. Також варто сказати вам, я вирішив, думаю, блін, візьму цей, цю штуку, цей штучний інтелект, не знаю, називайте як хочете, дасть воно мені сигнал, наприклад, в лонг, а я зайду в протилежну сторону. І важливо те, що я закрив дану угоду зразу в мінус, тому що мені сказали йти в одну сторону. До речі, я знову ж таки записував цей запис екрану, і ви зараз можете побачити тут, як це все відбувалося. Буквально за пару хвилин мені сказали йти в одну сторону, я пішов в протилежну, ну тобто зробив наоборот, і я закрив угоду в мінус сорок чи п'ятдесят доларів. Знову ж таки, я не знаю, як це працює, але факт залишається фактом, що в принципі даний сайт, дана технологія на даний момент працює і видає непогані сигнали. Знову ж таки, ви мусите враховувати всі свої ризики, адже це в мене просто експеримент, ну, скажімо так, для хайпу записую, щоб, можливо, відео набрало більше переглядів, так? Але в результаті вийшло непогано заробити. Загалом з цього експерименту, якщо підсумувати, прибуток склав двісті тридцять чи двісті п'ятдесят доларів. І для мене особисто важливо те, що я, в принципі, сиджу собі в машині, зайшов на даний сайт з телефону без проблем, ввів пару, яку я хочу проаналізувати, натиснув аналіз. Насамперед мені дають сигнал лонг чи шорт. Нижче я отримаю детальний теханаліз, що відбувається на даний момент з ринком і, власне, з цією парою, яку я зараз заходжу. Тож, друзі, так як я казав на початку, кому сподобається даний відеоексперимент, і ви захочете, наприклад, щоб я знову ж таки за допомогою цього сайту розігнав свій депозит з десяти доларів до ста доларів. Чи мені це взагалі вийде, який я буду використовувати ризик менеджменту, ну, як ризик, тобто там є малий ризик, середній і великий. Давайте ставте там, наприклад, двісті п'ятдесят чи триста вподобайок, якщо це відео набирає, я одразу записую експеримент та закидаю на свій YouTube канал, та ви побачите вже, що з цього вийшло. А вам вдячний, що задивилися відео до цього моменту, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток.